Друзі, вітаю на каналі Ярик Бачок Потік. І сьогодні у нас огляд товарів з Аліекспрес для мотоциклістів. Вроді кучка така невелика, але давайте швиденько подивимося, що тут, бо тут доволі цікаві товари. Погнали! Оп! Дивіться, друзі, щось маленьке прийшло, незрозуміло, що тут. Ну давайте вскриємо швиденько і подивимося. Будемо відкривати руками, бо ножницями це доволі довго. Отже, що у нас тут цікавого? Опа-на! Друзі, це доволі крута штука. Я навіть знаю, що це. Ви уявляєте? Бо якщо б я не знав би, я б не замовляв би. Швиденько відкриємо, і я для вас зараз покажу. Звичайно, зараз комендантська година і вночі покататись сильно не можна. Так, тут вже пусто. Но це світящі такі штучки, які наклеюються на шолом. Дивіться. Ось один. Бачите? Доволі такі цікаві. І ось другий. Дивіться, що в комплекті у нас іде? У нас іде, виходить, відсік для батарейок. Ну, звичайно ж, китайці не покладуть батарейки. Вони трішки жмоти, але нічого страшного. Ми протестуємо це все. І можна вмикати за допомогою кнопки. За допомогою кнопки. Ну, це ми протестуємо трішки пізніше. Погнали відкривати наступну посилку. Тут вже трішки більша посилка. Давайте швиденько відкриємо і подивимося, що тут всередині. О, тут декілька чогось. Незрозуміло чого, але ми зараз розберемося. А можливо і не декілька. Давайте подивимося спочатку цю посилочку. Опана. Це у нас, якщо я не помиляюсь, виходить стоп і показчик поворотів. Стоп і показчик поворотів, ми також його протестуємо, увімкнемо, подивимося, як він у нас світить цікавенько. Ну, виглядає реально доволі круто. Подивіться, прикольно, да? Походу, я його неправильно тримаю, походу він отак. А тут можна ще прикріпити номер. Тобто ваш державний номер вашого мотоцикла. Він буде отак висіти, навіть тут є фішка, можна купити, виходить, папу, і воно може підключатися на фішці. Доволі зручно, я скажу чесно. Далі. Опа. Цікава штучка прийшла. Хто дивився попереднє відео, там були вушка рожки, можете заглянути. Но тут ще одна штука доволі цікава. Також вішається на шолом. Можливо, якщо ви себе <laughs> почуваєте Бетменом, то це у нас вушка у вигляді крила кажана. Давайте швиденько глянемо.
До речі, ці крила такі невеличкі. Я думав, вони будуть більші, якщо чесно. Но виглядають доволі-доволі, так, знаєте, акуратненько. Но вони не кріпляться на цей раз на присосці, вони кріпляться чисто, дивіться, на двохсторонньому скотчі. Даються два комплекти двохстороннього скотча. І раз-раз, і все, і вони будуть вже на шоломі. Також протестуємо, подивимося, як вони виглядають. Доволі цікаво, що вони запаковані, ну, кожне крило запаковане в свою якусь окрему упаковку. Не знаю, чому так. Можливо, хтось купляє один. Ну, це ж китайці. Вони можуть що хочуть зробити, в принципі. Давайте швиденько ще подивимось. Це у нас набір для чистки цепи. Перепрошую, для чистки цепка для мотоциклів. Ось він отак виглядає. Я думав, що це, можливо, якась до нього коробочка, не коробочка, там така спеціальна баночка, но ні, це щось інше. Отже, тут простий набір, давайте я його відкрию. Навіть не набір, просто одна щітка. Дивіться, яка крута, зручна штука виходить. Вам потрібно почистити цепку, наприклад, що ви ганяєте на ендуро, десь ви там ганяєте по полях, по лісах, приїхали, щоб її не мить, ви собі мотоцикл підставили, цю щіточку на цепку, прокрутили колесо, почистили, почистили, змастили, погнали далі. Даже дивіться, яка тут є довга така щітка, щоб було дуже зручно, дуже зручно вичищати якісь забруднення там на цепці. Ну, щоб ви не грязнили свої рученьки об мастило і об змажену цепку, ви собі щіточкою раз, 1, 2, 3 і погнали далі собі. І думав, що вона знімається, ну, а можливо і знімається. Ну, тут вона типу як на закльопках, отут в неї є якісь закльопки. Можливо, ця штука знімається, вона виходить не з трьох сторін буде, а з двох. Ну, не знаю. Я вважаю, що ця штука доволі корисна за такі гроші, які вона продається. Далі. Опа. Дивіться. Комплект світла. Знаєте, самий головний тест забув <laughs> на китайські товари проводити. Понюхать. Воняє нереально. <laughs> Просто. Ну, якщо дуже сильно зблизька нюхати, воняє капець. Знаєте, такий пластик взагалі трішки неякісний, він як будто вторичний, я навіть не знаю. Але доволі вроді виглядають просто і прикольно. Да? Ми ще подивимося, як вони світять. Я думаю, що вони світять доволі непогано. Ну, це буде трішечки пізніше. Погнали розпаковувати далі. А оце вже веселіше. Знаєте, я так потрогав, мені кажеться, це щось доволі круте і на все тіло. Давайте швиденько глянемо. Мені вже не терпиться просто подивитися, що це таке. Просто.
Друзі, а це у нас захист. Оп. І оп. Нам вже не потрібно. Давайте швиденько подивимось на нього. Так, захист на ноги. Ви уявляєте? Китайський захист. Звучить доволі смішно, але може бути. До речі, самий головний тест. Блін, воно не воняє. Знаєте, воно пахне новим, таким, як ви купили в якомусь брендованому магазині. Так. До речі, друзі, це штани. Дивіться, це реально штани. <laughs> Дивіться, емблема, щоб не затиралася, заклеєна, да, блін? Саме головне. І, до речі, це ще й <laughs> на тій самій попі. Ну, до речі, виглядає доволі прикольно, круто. Подивіться, пластмаса така гнучка, вона не ломиться. Ну, тобто, вона могла би зараз би, щоб її зігнув би або від удару поламатися. Ну, дивіться, я її почти вдвоє тисну, вона не ламається. Це реально дуже круто. Ззаді аналогічно. Вона, значить, буде приймати форму тіла вашого, коли ви одягнете це на себе. І реально буде прикольно сидіти. Так само подивіться на наколінники. Доволі прикольно, круто. Мені, чесно, подобається. Но ми приміряємо, звичайно, це все. Подивимося, як вона сидить на мені. Доволі буде цікаво. Ну, поки що, що я можу вам сказати. На перший погляд виглядає реально круто. Давайте подивимось на курточку саму. Верніше, як кажуть в народі, на черепаху. Давайте тест черепахи. Пахне новим. <laughs> Ні, реально пахне новим. Подивіться, як вона круто виглядає. Просто ці пластмаски, це все добро. Блін, я просто хочу, чесно, на неї дивитися. Блін, ззаді ще крутіше, просто гнучке все, бачите? Воно не буде вам врізати в спину, значить, і буде реально дуже круто сидіти. Просто воно, блін. Тут дивіться, скільки різних є налаштувань. Тут просто-напросто якась куча, куча всякого різного. І це реально не виглядає дешево. Тут у нас, дивіться, захист рук є. Ось такі спеціальні штуки, які я забув вам наголосити. І тут теж є, типу як вентиляція, ось навіть на наколінниках. Дивіться, це спеціальні штуки, щоб коли, якщо будете падати, такі, ну не то що штуки, вони <laughs> такі спеціальні Виплави, коли ви будете падати на мотоциклі, що ви не впивалися в асфальт, а ви, так скажемо, проїхалися по асфальту. Ну, пам'ятаєте, можливо, якщо дивився хтось попереднє відео, я про рукавички казав, що там не було захисту зап'ястя. Тут теж так само, дивіться, кругом є оці штуки, що ви не поранилися, а змогли, так скажемо, проїхати. Можливо, хтось дивився мотогонки, коли там падає мотоцикліст, він, так скажемо, на своїй дубці летить, просто-напросто і чеше асфальт, але встає далі, сідає на мотоцикл і їде. Це щось подібне того. Ну, ми це поміряємо. В принципі, воно виглядає доволі круто, а як воно буде сидіти на мені, ми подивимося трішки пізніше, бо в нас ще одна посилка. Поїхали, відкриємо її. Опа, друзі, остання посилка. Ну і, звичайно, це шолом. На чому ми будемо тестувати всі інші оті штучки? Скажіть, будь ласка, на шоломі. Давайте відкривати. Запакували так. Вроді добре, але вроді і погано. Треба купити ножик. Все-таки. Бо так відкривати взагалі незручно. Опана. А він тут. Пахне китайським заводом. Ха, друзі, дивіться, прикольний чехольчик, да? Прикольно. Ну що, відкриваємо, погнали. Цікаво, тут будуть якісь подарунки, там окуляри. Угу, да, будуть. Два рази будуть. Один раз повезло і досить, я думаю. Хоча, не знаю, просто-напросто. Самому цікаво. Так, опа-на. Тут щось є. Подивимося пізніше. Оп. Опа. Нічого собі, друзі. Дивіться, який крутий шолом. Пластмаса не воняє. Середина пахне, знаєте, таким теж новим. Ну, воно, не можу сказати, що воно воняє, але воно таке пахне новим, знаєте, от реально новим. І навіть є сертифікація DOT. Немало важливо, звичайно, наскільки ця сертифікація хороша, я маю на увазі саме китайська. Давайте перевіримо загальним тестом. Ну як загальним? Стандартним тестом, бо всі кажуть, що китайські шоломи, коли падають на землю, вони розбиваються. А я вам кажу, що не всі. І не в нашому випадку. Подивіться, що тут є. Перевіряємо? Я думаю, що да. Десь так, да? Нормально?
Ярик!
Чесно, це настільки голосно кожен раз, що я трішечки переживаю за нього. <laughs> Ну нічого, давайте швиденько подивимося, що у нас тут по комплектації. Я так розумію, дивіться, що тут. Тут передня частина окремо, нічого собі, прикольно так складається, да? Блін, ну я таке не бачив, вірите? Просто-напросто, ну, в руках я маю на увазі не тримав таке. Ох ти, а ну ми зараз його складемо. Хоп, дивіться, тупо дві защолочки, і це знімається. І він стає таким шоломом брутальним, нестандартним. До речі, дивіться, застібка металева. Тут така пластмаса доволі груба. А ну, реально. І прикольна застібка, дивіться, швидкий, так скажем, скид. Отут потягнули. До побачення. Просто до побачення. Я думаю, потрібно подивитися, чи китайці вгадали з моїм розміром. А ну, момент істини. Походу, не вгадали. Давайте знімемо цю штуку передню. Може, її не треба було надягати. До речі, минулий раз шолом вгадали XL. Блін, ну це буде обідно, чесно. Він такий крутий, я так його хочу поміряти. Жесть просто. Хоча, я так розумію, треба одягати без цієї штуки. Вухо трішечки піджало. А ну, хоп. Я Optimus Prime.
Optimum Prime.
<laughs> Блін, до речі, так знаєте, сидить прикольно. Попробую цю штуку вдягнути. А ну, без зеркала буде трішки важко. Не можу. Не можу одягнути. Так. <laughs> Рекламна пауза. Зараз я одягну.
Optimum Prime.
Друзі, я повернувся, я одягнув цю штуку, <laughs> а я її просто не одягав невірно, не той стороною. Я вам скажу чесно, мені вже в ньому трішки жарко, но він сидить реально дуже круто. Зараз спробуємо оп, застібку. Дивіться, в неї тут декілька положень є, можна дотягнути, перетягнути. Прикольно, да. Прикольно, дуже прикольно сидить. А ну. Блін. Ну, з попередніми окулярами, то він світліший набагато, набагато світліший. І в сонячну погоду, я думаю, буде на ньому їздити більш цікавіше і більш світліше. Ну, наприклад, світло моє мене не сліпить, але доволі прикольно. Доволі прикольно, прикольно видумано. Відстібнув цю штучку, ну. Я так розумію, його треба одягати без цього передка. Але можна їздити, я думаю, і без нього. Він тут знімається легко, тільки оп. Потрібно трішечки, так скажемо, набити руку.
Ну, блін. Я так, знаєте, сижу, я так аж задумався, реально прикольно. Прикольно виглядає, мені кажеться. Давайте ще раз на нього подивимось. Блін, ну реально доволі прикольно. Тут є, до речі, вентиляція. Ось зверху можна відкрити, закрити. Це теж доволі прикольно. Значить, коли ви будете їхати, голову буде охолоджувати вам. Вам буде не жарко. Бо мені, я трішечки в ньому, так знаєте, запарився. Буквально за декілька хвилин чомусь трішки жарко. Ну, швидше за все, що я сиджу в кімнаті. І в мене тут доволі тепло, але сам є факт, що реально дуже крутий мотошолом. І давайте зараз ми приміряємо весь мотоекіп, ті всі світящі штучки-дрючки на шоломі і подивимося, як воно виглядає. Погнали дивитися далі. Друзі, ну що, давайте швиденько оглянемо ті товари, які потрібно увімкнути і як вони працюють. Давайте спочатку поглянемо на цю стрічку, тобто стрічку, яка світиться. Отже, задум який. В комплекті йде, зараз, у нас дві такі стрічки. Їх можна як підключити як одну на шолом, так само, як і дві. Ось у нас йде провід, який об'єднує це підключення. Отак виходить, дві стрічки тут на шолом, переходить в один провід, подовжувач. І далі йде до блоку з батарейками. На блоці є кнопочка. Ну, давайте продемонструю з одним. Наприклад, на цьому шоломі. Отже, їх можна, типу, наклеїти отак. Виходить. Ну, звичайно, краще, щоб шолом був без ніяких, так скажемо, написів чи ще щось. Ну, дивіться, отак, да? Ну, мені кажеться, було би прикольно. О, дивіться, тут даже, бачите, от воно зроблено, щоб контур повторити. Дивіться, от тут ось контур повторити. Можна шолома самого. Отак. І приклеїти. І буде доволі круто. Ну, мені кажеться, вночі буде доволі круто. Чому я вимкнув ззаді герба? Для того, щоб зараз це продемонструвати. Дивіться, одним рухом руки вимикається світло. Оп. Почти вимикається. <laughs> І воно вмикається. Отак. Отак воно вмикається. Ну, до речі, оця штучка видає якийсь писк. Не знаю, чи так потрібно, чи ні. Ну, тут є декілька режимів, дивіться. Оп. Воно мене може мигати, може мигати. Може трішечки повільніше мигати, може не світить, а може просто світить. Ну, виглядає воно, по-перше, дивіться, воно виглядає не настільки, знаєте, ядуче червоне. Оце, що мені подобається. Воно таким, знаєте, приємним червоним кольором світить, і мені кажеться, вночі це було б нереально круто. Ну, просто тут є малюнок, і воно, в принципі, портить всю картину. Але на однотонному якомусь шоломі, мені кажеться, це буде виглядати реально круто, особливо на чорному. Прикольна штука, мені кажеться, по одній на шолом доволі прикольно. Дві, ну, дві в комплекті, якщо отак робити. Мені кажеться, це вже забагато. Ну, ви знаєте, кожному подобається своє. Отаке воно якесь цікавеньке. Отже, наступний у нас претендент на огляд. Це у нас задній показчик тормозів, габаритів і поворотників. Давайте подивимося, як він працює. Отже, візьмемо таку саморобну підключалочку. Тут доволі, доволі схема проста. Чорний мінус, все інше відповідає за якісь лампочки, які нам потрібні. Запихаємо сюди і давайте дивитись. Тестувати. Отже, оп. Дивіться, показчик самого тормоза. Бачите? Дивіться, так доволі круто світить, доволі світло, прям капець. Дуже класно виглядає. Просто у нас виходить як габаритний вогонь. Тоже, знаєте, виглядає доволі прикольно і, ну, світло світить. Це дуже реально доволі світло, круто, мені подобається. І поворотники. Поворотники у нас ось один. Ну, звичайно, щоб він мигав, потрібно встановити реле. Але сам факт, дивіться, як гарно виглядає. Да? Давайте я так типу помигаю. Да? Цікаво, да? Ну, теж подобається. Ні, не то. І тут наступний. Ну, він в мене під пальцем, да. Ну, дивіться. І тут, і тут, да? Оп, і оп. Прикольно. Виглядає прикольно. Мені подобається. На якогось, знаєте, воно більш підходить на якогось спартача повісити так під низ, щоб там воно виглядало ззаді. І сюди можна повісити номерний знак. Я вважаю, що це доволі круто. Тому що зразу є заготовка під номерний знак. Я думаю, річ корисна. Погнали далі. Ще, друзі, в нас є цікаві доп-вогні на мотоцикл. Я вже казав, що воняє пластмасою, пластмаса такої низької якості, але давайте подивимось, як вони працюють. Приходять таким комплектом. Два штучки, у нас виходить по 6 світлодіодів. Давайте швиденько їх підключимо, подивимось. В принципі, все тут дуже просто. Два проводка, синій мінус, червоний плюс. Оп. А ну, тако. От так от. Ну, знаєте, тако, давайте сюди на стінку вам покажу. Звичайно, тут нічого не зрозумієте, але. Давайте я трішечки притушу світло, і ви також подивитеся на саму. Ой.
На саму світлову пляму, в принципі. Щоб ви розуміли. Не можу сказати, що воно дуже круто світить, але таке, знаєте, як доп світло, чисто як аксесуар повісити. Там даже <laughs> у нас, звичайно, мототематика, але даже на якійсь жигульме, знаєте. Ну, дивіться, світлова пляма така, знаєте, в центрі знаходиться, да? Виходить, світить в центр. Ну, чисто як проти туманки, знаєте, тако на низ повісити, ну, да, можна. Дві штуки якраз буде, я думаю, бомба. По одній вішать немає сенсу, чи не знаю. Ну, в принципі, знаєте, за ті гроші світить непогано. І на неї є якась світлова пляма непогана. І, в принципі, даже, знаєте, я свічу, звичайно, в другий кінець кімнати, то, в принципі, на метрів 5-6, ну, світла вистачає. Я кажу, чисто, чисто проти туманки. Тому можу рекомендувати за ті гроші, скільки воно коштує. А щоб все це подивитися, скільки воно коштує, дивіться нижче, посилання будуть під відео. Знаєте, друзі, що у нас лишилось? Це такі цікаві <laughs> крила Бетмена на шолом. Тобто лишилось останнє, як подивитися, це взаємодія з шоломом. Блін, а як їх? Як це їх прикріпити? Давайте я зараз швиденько їх приклею, легенько так на шолом. І ми подивимось. Давайте попробую, щоб воно хоча б рівно було на шоломі. Блін, поки скотч цей відклеїш, то можна, звичайно, трішечки відео затягнути. Оп. Ну, в принципі, відклеївся не так важко, як я думав. Но, друзі, уже фінальна стадія. Я думаю, що отак буде, правильно, да? Отак, оп. Ну, я так думаю, і отак. Ну, мені кажеться, я трішки неправильно їх поцепив, но, бляха, ну, я поверну. Ну, знаєте, виглядає прикольно. З цим шоломом доволі прикольно. Давайте я ще зараз цю масочку. Оп, дивіться. А? Прикольно, да. З цим шоломом, мені кажеться, воно якраз підходить, і мені кажеться, трішечки треба вище перенести, і будуть реально дуже круто дивитися. Непогано, непогано, але потрібно переходити до останнього товару, до черепахи. Поїхали. Отже, друзі, перейдемо до огляду екіпірування, а тобто черепахи. Повний, повний комплект. Отже, я одягнув вже штани. Я вдягнув штани на голе тіло. Знаєте, <laughs> прикольно вони так сидять, вони прям ідеально. Ой, ой, Чуть би не впав. Ідеально підійшли, дивіться, наколінники, так скажемо, стрельнули в розмір. Тут також боковинки ось захисні. Також стрельнули в розмір. Ну, блін, оця штука ззаді, я її здирати не буду, чисто принципово. Дивіться, захист сідниць. Тут є у нас тут такі м'які вставки, знаєте, що коли ти будеш їхати на мотоциклі, щоб тобі було зручно. Тут, дивіться, захист чуть трішки вище сідниць, ось пластмасова така вставочка, щоб ти міг, так знаєте, просковзить на дубці. На дубці, якщо ти впадеш вдруг. Ну і тут, звичайно ж, це все, дивіться, прикольно виглядає. Коли впадеш, то щоб ти не щесав собі просто півноги, а щоб ти просто проїхав на цьому всьому добрі. Давайте швиденько ми одягнемо верхню частину. Блін. Ну, воно таке, знаєте, виглядає, ну, подивіться просто, скільки тут різних налаштувань. Просто тут можна під себе все підтягнути, воно буде сидіти просто як вкопане. І це реально, знаєте, воно настільки не схоже на дешман. І, до речі, дивіться, я що замітив, можна теж підрегулювати. Тут знімається, тут знімається. Це, ну, це бомба. Вірите? Це просто бомба. І вона не виглядає дешево, вона не виглядає просто, знаєте, така як-небудь зроблена. Вона реально виглядає доволі круто. Давайте швиденько одягну. Ну, звичайно, я її налаштовувати під себе не буду, но примірять потрібно. Оп, оп. Блін. Я щось запутався. Просто, ну, та капець, тут налаштувань я просто в шоці. Подивіться, тут ще скільки всього можна позапихати. Просто-напросто. А, тут ще ж пояс, пояс. Саме головне, оп. Хоп. Ну, звичайно, так воно <laughs> з футболкою під низом виглядає не сильно, я їх трішки зараз заправлю. Оп, хоп, хоп. Ага. Ага, ага. Оп, дивіться. Ну, тут треба підтягувати, чесно скажу. Воно, подивіться, воно все висить. Я тут буквально ось пару рухів, воно все затягнеться, воно буде дуже реально круто висіти. Тут воно все висить, чесно, воно... Я не можу сказати, що я, знаєте, скований в своїх діях, там, якихось рухах і так далі. Но реально, ну, якщо його все зараз затягнуть під себе, воно буде ще круче висіти. Ну, реально круто. І дивіться, тут ще на руки воно так, оп. Бачите? Оп. Щоб холодно не було. І так, і так. Ну, я не знаю просто. Блін, як вам сказати, ну.
Ну, вона реально дуже крута, дивіться, тут, бачите, ось воно затягується. Ну просто все настільки хоп, і тут затягується, щоб воно не отаке було все, знаєте, як в дешевих є. От в дешевих просто дається цей нагрудник, воно таке висить на тобі просто через декілька поїздок, воно все розтягується, тут дивіться, все під себе підтягнув, тут затягнув, воно буде сидіти як вкопане. Я вже ці дві затягнув, воно вже сидить реально круто, просто-напросто. Я, якщо чесно, я шокований. Дуже мені сильно сподобалося, не дивлячись на те, що воно китайське, всі говорять китайське говно, но саме це реально дуже-дуже круте. Отже, друзі, будемо закінчувати на цій ноті. Підписуйтесь на канал, ще буде купа відео на мототематику, на товари з AliExpress. Лишайте коментарі, можливо, ви щось хочете, щоб я оглянув на своєму каналі, або лишайте зразу ссылки з AliExpress. Всім дякую і до зустрічі!